Вітаю! Розпочалася третя тема, яка присвячена односкладним реченням і неповним реченням. І минулого уроку ми з вами ознайомилися із першим типом односкладних речень, означено особовими. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо говорити про неозначено особові односкладні речення. Наше завдання на сьогоднішньому уроці – дізнатися, що це за особливий тип односкладних речень, навчитися відрізняти ці речення від інших односкладних речень або двоскладних речень у тексті, конструювати такі речення, замінювати двоскладні речення неозначено особовими і навпаки, тобто всіляко використовувати здобуті знання на практиці. Отже, неозначено особовими односкладними реченнями називаються такі односкладні речення, у яких дійова особа мислиться неозначено. В понеділок ми з вами говорили про означено особові, і там, на відміну від цих речень, ми могли визначити особу, хто виконує дію, поставивши біля дієслова присудка особові займенники я, ми, ти, ви. Тут автора речення не цікавить, хто виконував цю дію, та це й не потрібно, тому що зосереджується увага насамперед на самій дії, а не на її виконавцеві. Отже, в таких реченнях, як і в означено особових, головний член речення співвідноситься з присудком, тобто буде виражений дієсловом, тільки в інших, звичайно, формах, ніж це було в означено особовому реченні. Речення, які ми з вами сьогодні розбираємо, їхній головний член буде виражений формою дієслова третьої особи множини теперішнього або майбутнього часу дійсного способу, або формою множини минулого часу дієслова. Чому в теперішньому і майбутньому є особа, а в минулому особи немає? Ми з вами в сьомому класі говорили про граматичні категорії дієслова, і ви знаєте, що у дійсному способі дієслова <clears throat> розрізняються за часами, теперішній, минулий і майбутній час, і дієслова теперішнього і майбутнього часу змінюються за особами і числами, а дієслова минулого часу змінюються за родами в однині і за числами. Тобто, якщо перед вами форма дієслова минулого часу множини, то це неозначено особове дієслово. Хоча, звичайно, <clears throat> трошки пізніше ми з вами будемо говорити про двоскладні неповні речення, і це може бути двоскладним неповним, але сьогодні ми з вами зосереджуємося все-таки тільки на неозначено особових реченнях. Приклад. Ви бачите на дошці: по обіді дякували батькам, працюють на землі важко щоденно. Розглянемо перше речення. Для того, щоб вам було легше орієнтуватися в реченні, я визначила головний член речення жирнішим шрифтом. Дякували, що робили? Дякували. Головний член речення співвідноситься з присудком і виражений формою дієслова множини минулого часу.
Тобто перед нами неозначено особове речення. Неважливо, хто це робив, хто виконував цю дію, хто дякував. Важливо сам процес, тобто сама дія. Друге речення – працюють. Що роблять працюють? Це теперішній час. Теперішній час, множина, значить ми можемо з вами визначити особу. Давайте біля цього присудка спробуємо поставити займенник «вони». Вони працюють. Все у нас суголосно, узгоджено. Отже, перед нами теж неозначено особові, особове односкладне речення. Із цього теоретичного матеріалу для себе можемо взяти, що сигнальним займенником особовим, для того, щоб визначити саме неозначено особове односкладні речення, є слово «вони». Якщо у нас теперішній або майбутній час, ми можемо поставити займенник «вони», і якщо він узгоджується із присудком, значить перед нами неозначено особове речення. Зараз ми з вами перейдемо на іншу дошку. І якраз на іншій дошці, от для того, щоб ми могли порівняти два види речень, з якими вже встигли попрацювати, означено особові і неозначено особові. Під головний член речення, біля головного члена речення, означено особових речень, ми можемо поставити займенники я, ми, ти, ви, які представляють я, ми першу особу однини чи множини, ти, ви другу особу однини чи множини. А ми з вами знаємо правило, що головний член речення означено особових речень виражається дієсловом у формі першої або другої особи однини або множини, теперішнього чи майбутнього часу дійсного способу, або ті ж самі форми однини множини першої, другої особи, тільки наказового способу. Ну, наприклад, послухаю цей дощ, якщо б ми з вами записали речення. Послухаю, я послухаю, перед нами означено особове речення. Сьогоднішні наші герої – це дієслово у формі третьої особи множини теперішнього майбутнього часу. Ось він, сигнальний наш займенничок вони, або форма множини минулого часу, точно так же дійсного способу. І бачимо, що розрізняються займенники, і тут у нас з вами визначена особа, я, або ти, або ми, або ви, а тут не визначена особа, хто вони, невідомо. Може бути хто завгодно. Головне – дія, а не виконавець. Такі речення найчастіше використовуються у наукових текстах, тобто ви можете натрапити на них у підручнику, у хімії, фізики, математики, біології, тому що там описуються якісь процеси або якісь розв'язки. Ось, і ми з вами можемо якраз спостерігати ці речення. От приклад, солі одержують за допомогою хімічних реакцій, одержують кого що солі. От описана, описаний якийсь процес хімічний в підручнику, і ми з вами якраз бачимо приклад неозначеного особового односкладного речення.
Точно так же, наприклад, у підручнику з української літератури або історії можуть описуватися якісь історичні процеси або щось пов'язане із традиціями, звичаями українців. Точно так же можуть бути визначені саме такі речення. Пропоную на практичних завданнях закріпити отримані сьогодні знання. Тобто ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім перевірити разом із нами. Перше завдання перед вами є текст. У тексті визначити неозначено особові речення. Для того, щоб визначити, що це за речення, треба, звичайно, розпочинати з граматичної основи. По-перше, це дасть нам визначення односкладного чи двоскладного речення, а потім, якщо це речення односкладне, ми з вами зможемо скористатися сигнальними займенниками і визначити, що ж це за речення, і які серед них будуть неозначено особовими. Натискайте, зупиняйте відео, виконуйте і будемо перевіряти разом. А ми до перевірки. Щоб волосся було пишним, його мили в кип'яченій воді, додаючи любисток, м'яту, ромашку. Це речення складне, воно складається з двох частин, тому кожна частина має свою граматичну основу. Перша граматична основа, для того, щоб вам легше було перевіряти, я буду визначати іншим шрифтом. Що волосся? Волосся було яким? Волосся було пишним, складений іменний присудок. Нещодавно в минулій темі вивчали різновиди присудків. <clears throat> Це двоскладне речення, тому що граматична основа складається з двох головних членів речення – підмета і присудка. Нам не підходить це речення. Давайте подивимося на другу його частину. Його мили в кип'яченій воді. У нас немає підмета, тобто не визначено, хто виконував цю дію, але у нас є присудок, виражений дієсловом у минулому часі, і це множина. Форма множини минулого часу якраз у нас з вами і є формою вираження головного члена речення в неозначено особовому реченні. Тобто тут у нас в першому реченні тільки одне із речень є односкладним, неозначено особовим. Давайте звернемо увагу ще на додаючи любисток, м'яту, ромашку, це дієприслівниковий зворот. Ми з вами знаємо після сьомого класу, що дієприслівникові звороти, де б вони не знаходилися в реченні, завжди відокремлюються від нього розділовим знаком. Ну, у нас в кінці речення, тому перед ним стоїть кома. Друге речення. Полоскали відваром любистку й васильків. Підмета у нас з вами немає в цьому реченні, але є другий головний член речення, присудок. Полоскали. Точно так же, як і слово мили, виражене формою минулого часу множини дієслова, і це знову ж таки форма вираження головного члена речення у неозначено особових реченнях. Перед нами неозначено особове речення. Уже два речення ми з вами знайшли в цьому тексті. Третє речення. А після купання ополіскувалися настоєм м'яти зі свіжим яблуком. Ополіскувалися.
Знову ж таки, підмета в нашому реченні немає, але є головний член речення, який співвідноситься з присудком і виражений формою дієслова минулого часу множини. Перед нами третє неозначено особове речення. І останнє речення нашого тексту. Наслідуйте приклад предків наших і будете славитися красою. Так. Перший головний член речення односкладного. Наслідуйте. Що робіть, наслідуйте. Форма дієслова наказового способу. Ви наслідуєте другої особи множини. Друга особа множини, наказовий спосіб, наше сигнальне слово «вони», вони наслідуйте не підходить, не пов'язуються. Перед нами не неозначено особове речення, а навпаки означено особове речення, тому що саме такою формою виражається головний член речення в означено особових реченнях. І будете славитися, ще один головний член речення односкладного. Ви будете славитися. Що будете робити? Будете славитися. Тут у нас з вами головний член речення виражений складеною формою майбутнього часу другої особи множини. Ось, і знову ж таки це не є формою вираження головного члена в неозначено особовому. У нас два речення означено особових. І тут друга особа множини ви, і тут друга особа множини. Тільки тут у нас наказовий спосіб, а тут у нас з вами складена форма майбутнього часу дійсного способу. І ми з вами знаємо, що це простий присудок, тому що ми можемо замінити це сполучення слів одним словом «славитиметеся». Простий дієслівний. Це знову ж таки до нашої теми, яку ми з вами нещодавно закінчили, головні і другорядні члени речення. Отже, з усього тексту ми з вами знайшли декілька наших сьогоднішніх героїв, неозначено особові речення. Частинка великого складного речення мили, далі друге речення полоскали і третє речення ополіскувалися. Всі інші речення у нас з вами були або двоскладними, або означено особовими односкладними реченнями. Переходимо до другого завдання. Проведіть синонімічну заміну двоскладних речень неозначено особовими і навпаки. Поясніть, як це вплинуло на зміст речення. Давайте розглянемо ті речення, які нам подані в умові завдання. У крайньому будинкові хтось знову засвітив світло. У нас двоскладне речення, тому що є підмет хтось, хто хтось що зробив, засвітив.
Що будемо робити? Нам треба прибрати насамперед підмет, ми його прибираємо. Ось, але нам треба, щоб у нас була, ну, якщо це засвітив, що зробив минулий час, у нас повинна бути форма минулого часу множини. Тобто нам треба змінити форму однини на форму множини. І утворилося неозначено особове речення. У крайньому будинкові знову засвітили світло. Засвітили. Хто його засвітив, незрозуміло. Але неозначено особове речення утворилося. Далі, наступне речення. Протягом тривалого часу вчені розгадують таємницю цього явища. Хто вчені? Підмет. Що роблять, розгадують. Присудок. Двоскладне речення. Нам треба, щоб утворилося неозначено особове. Що роблять, розгадують, у нас це теперішній час, форма теперішнього часу. Тут можна просто прибрати підмет, і у нас з вами вже утвориться неозначено особове речення. Протягом тривалого часу розгадують таємницю цього явища. Хто розгадує, знову ж таки, нам не потрібно це знати. У нас вказівка на процес. Нас цікавить саме дія. Третій момент. Майстри виготовляють таку деталь за дві хвилини. Хто майстри, що роблять, виготовляють? Нам треба прибрати підмет і розташувати слова, як ви хочете. Або виготовляють таку деталь за дві хвилини, або таку деталь виготовляють за дві хвилини, зважаючи на те, яке слово ви хочете виділити логічним наголосом в цьому тексті. Ми з вами нещодавно говорили про порядок слів у реченні. Інверсія, прямий порядок слів. Тобто тут слова можуть займати різні місця в цьому реченні. Так, і друга частина нашого завдання – це треба переробити навпаки неозначено особові речення на двоскладні речення, тобто ввести до складу речення ще підмет. Колись зерно зберігали в спеціально сплетених ємностях. Ну, хто міг зберігати зерно? Ну, наприклад, селяни, хлібороби, предки наші і таке інше. Ну, давайте колись, нехай будуть предки все-таки. Колись наші предки зерно зберігали, ну, поміняємо місцями все-таки. Зберігали зерно, щоб у нас було граматично правильно все в реченні. Колись наші предки зберігали зерно в спеціально сплетених ємностях. Тепер у нас з'явився в реченні і підмет, і у нас з вами двоскладне речення, тому що граматична основа складається із двох частин, з двох головних членів речення. Хто предки, що робили, зберігали. І останнє речення. Мене запросили на виставку виробів майстрів ковальської справи. Мене запросили. Хто запросив, не зрозуміло. Ну, давайте придумаємо. До речі, це речення може, присудок ми можемо не тільки у в формі множини використати. Наприклад, друзі запросили мене на виставку виробів майстрів ковальської справи. А ми можемо навіть в однину це речення перевести, цей присудок перевести, як у нас було в першому реченні, що хтось засвітив. Наприклад, друг запросив мене на виставку виробів майстрів ковальської справи. І у нас буде і друг, і що він зробив, запросив. Або колега запросив, там, наприклад. Ну, хто завгодно міг, брат запросив, батько запросив і таке інше. Неважливо. Ну, якщо ми хочемо, наприклад, залишити, можна і так. Тут нам трошки доведеться це речення перетрансформувати. Друзі запросили мене, от сюди ми мене переставимо. Самі бачите, що при трансформації доводиться міняти місцями деякі слова, для того, щоб граматично правильно була структура цього речення. Друзі запросили мене на виставку виробів майстрів ковальської справи. Або можна друг запросив мене, тобто залишити форму однини. Або якщо ви захотіли якийсь інший підмет, якогось іншого діючого персонажа у своє речення увести, будь ласка, тобто це вже таке творче завдання. І закінчимо сьогоднішню нашу зустріч тестовим завданням, для того, щоб ви могли перевірити, чи дізналися ви сьогодні стільки, скільки потрібно для засвоєння матеріалу про неозначено особові речення, і чи можете ви знайти неозначено особове речення серед інших. Укажіть рядок, у якому записано неозначено особове односкладне речення. Позиція А. Не відбудуєш гордих веж підхмарних. Позиція Б. Треба не губити напрямку. Бачити попереду верхів'я гори і йти крізь хащі. Позиція В. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Або позиція Г. Ханові підвели білого арабського скакуна. Що серед них є неозначено особовим односкладним реченням? Можна для того, щоб подумати трошки більше, натиснути, зупинити відео і перевірити себе, а потім з нашим коментарем перевірити правильність виконання. А ми перевіряємо. Неозначено особове односкладне речення у нас записане під буквою Г. Ханові підвели білого арабського скакуна. Підвели – граматична основа, тобто головний член речення, який співвідноситься з присудком в цьому реченні, і це форма минулого часу множини. А саме такою формою виражається В тому числі і головний член речення неозначено особового речення. Ти не відбудуєш гордих веж, це означено особове речення. Треба не губити, бачити, йти. Це безособове речення. Сюди взагалі під основу ми не можемо поставити жоден із особових займенників. І ви обніміте ж. Це знову ж таки означено особове речення. А не означено особове, єдине неповторне, у нас записано в останній позиції. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.